Всім привіт! Мене звати Діна і я вітаю вас на своєму каналі. Одразу хочу попросити у вас пробачення за те, що дуже давно нічого не виставляла і не монтувала. Кожен раз кажу, що це востаннє, але завжди щось іде не так. Мій емоційний стан був не найкращий, я й досі борюся з депресією і різними додатковими хворобами, які випливають саме з неї. Але я зрозуміла, що треба почати працювати і надалі. І до того ж, ви мені писали, чекали мого повернення, за що вам дуже дякую, що не відписувалися і писали мені в інстаграм. Дуже приємно. Сподіваюсь, відео, яке я зняла 2 місяці тому або 3, вам сподобається. Я нарешті його змонтувала і давайте дивитися разом.
Привіт усім! Мене звати Діна і я починаю свою справу. Насправді, в мене вже давно була ідея відкрити щось своє. Раніше я намагалась це зробити, але дуже швидко закинула, бо не бачила сенсу в цьому. І в мене з'явилася інша робота, тож довелося відкласти свою мрію про власну справу на довгих 3 роки. Зараз я вважаю кращий варіант. Прийшов час. За 3 роки я дуже багато зрозуміла, дуже багато навчилася, бо ми так само працювали над власною справою, це було виробництво українських товарів. Тож, вже маючи досвід, я знаю, куди йти. І так, починаю своє. Справу я почала робити зі своєю мамою. Це людина, яка вплинула на мою професію, на моє життя. Вона сама дизайнер, тож з дитинства я була у всіх цих тканинах, у нас завжди були дизайнери інші, дуже цікаві та творчі люди, тож я хотіла приєднатися до них і стати такою самою талановитою, як і вони. Я закінчила навчальний заклад, маю професію художник-конструктор одягу, тож всі процеси мені зрозумілі. Але не буду брехати, за 3,5 роки дуже багато забула саме у процесах виготовлення одягу, тож тут мені дуже допомагає моя мама.
Вона і конструктор більшій кількості швачка, вона все відшиває. Тож ми разом все створюємо, але поки процесами пошиття займається саме вона. Я більш по іншій частині – це ведення інстаграму, тренди, знімання відео, знімання контенту. Тож наші обов'язки поділені порівну. Трошки почну розказувати про те, що ми вигадали. Це буде магазин жіночої білизни. Виробляємо її з мережева та сітки. Шиємо все самі. Виробництво повністю наше, українське, якісне. Так само ми вирішили ще зробити сумки-шопери та торбинки. Ми вибираємо тканини самі, те, що подобається нам, і те, що може сподобатися іншим людям також. Тож у всі вироби вкладена саме наша душа, наш погляд. Ось так, до речі, називається магазинчик. Будемо раді вас бачити там і будемо раді новим клієнтам так само. Тож, сподіваюсь, вам так само буде цікаво дивитися за тим, як ми ростемо, як ми розвиваємося. Я дуже хочу надихнути і інших людей, які зараз так само замислюються, а чи варто? Відповідь одна – варто. Якщо не спробуєте, то точно будете жалкувати.
Тож, у нас в майстерні вже зібралася велика коробка з нашою продукцією. Це жіноча білизна, один із сегментів наших товарів. Та ми маємо десятки нашитих сумок-шоперів. Це буде другий сегмент товару. Продавати будемо на різних сторінках, щоб не мішати. Робоче місце, вибачте за творчий безлад. Це і є наша майстерня зараз. Не знаю поки, що з цього вийде, але дуже хочеться вірити, що я та моя мама, ми дійдемо до успіху. Ну, бо подивіться, як це гарно. Все мереживо ми обираємо самі. Крім того, всі процеси, починаючи з виготовлення та спілкування з клієнтами, все робимо ми самі. Найголовніше те, що ми та наші всі подруги, знайомі дійсно самі користуємося своїми товарами, які виготовляємо. Це і білизна, і сумки. Тож всім надарували, попродавали деяким.
Наші речі. Це так само для мене важливо, бо як можна щось рекомендувати людям, якщо ти сам не користуєшся цим. Вже майже тиждень я працювала над сторінкою в інстаграмі сумок наших шоперів. Це повинен був бути новий сегмент товарів. Але Інстаграм вирішив інакше. Тож тепер все, над чим я працювала, весь контент заблокований Інстаграмом, і він буде думати, віддавати мені сторінку чи ні. Я оскаржила заяву, але сказала, чекайте. У мене просто сьогодні якийсь день негативу, бо ще зламався телефон другий робочий. І якось дві погані новини за день – це too much.
Що ж, є і хороше сьогодні. Ми відправили своє перше замовлення. Я дійсно була в шоці, коли зайшла і побачила замовлення від клієнтки. Швидко-швидко його спакувала і вже біжу на пошту. День почався з того, що я забрала на пошті нову посилочку. Це тканина для шоперів. Та, думаю, спробуємо відшити ще партію.
Привіт! Новий день, нові справи. Сьогодні маю роботу. Це один із моїх підробіток. Я роблю податковий звіт для компанії. Компанія знаходиться в Україні, тож так, маю роботу на цілий день. Але мені подобається. Я просто розумію, що зараз такий час, що бізнес бізнесом, але треба брати гроші на їжу, на проживання. Тож намагаюся підробляти, де виходить. Головне, всі мої підробітки приносять мені задоволення. Я завжди чомусь вчусь новому, чому я дуже рада.
Кроме как нет войне. Это моя четкая позиция была с самого первого дня. И я знаю, что думающие русские, они, конечно, меня поддерживают, потому что никто не хочет страдать в войне.
Всім привіт! Сьогодні понеділок, якесь там жовтня.
І хотіла я почати свій ранок для того, записуючи сторіс для аккаунту, але ми всі прокинулися знову від вибухів, такий флешбек <laughs> у перші дні. Я зараз сама знаходжусь в Києві, мої батьки в іншому місті, і, ну, я вам скажу, це трохи страшно. Я була в ліфті, коли пролунав один із вибухів, і все застрягло. І я вам скажу, я налякалась двічі. Я розумію, що все ще йде війна, і дуже страшно від того, що на якийсь час ми про це забули, бо дуже хотілося звичайного життя. Бомбосховища переповнені, і більшість почали їхати. Я сиджу в коридорі і, напевно, найстрашніше за вибухи може бути тільки мертва тиша, яка зараз на вулиці. На дорогах зупинилися машини і дуже-дуже тихо. Чутно тільки, як вітер задуває. Всім добрий ранок. Сьогодні, точніше вчора, вирішила поїхати пожити до батьків декілька днів, відпочити від міста, але це не привід залишати роботу. Тож зараз покажу. Навіть у такі короткі поїздки я беру з собою білизну і знімаю додаткові сторіс. Контент завжди потребує часу. І неважливо, поїхала відпочивати, 5 хвилиночок приділити своїй справі завжди буде корисним. Взагалі я була дуже здивована, потроху починають з'являтися замовлення. Кожне замовлення для мене як така дитинка. Дуже зараз ціную підтримку і насправді захоплююсь жінками, які навіть під час війни хочуть виглядати дуже красивими. Думаю, саме це свідчить про те, що ми всі хочемо жити далі. Так, ми ніколи не забуваємо, що в нашій країні є війна. Ми так само дотримуємось правил стосовно повітряних тривог, але ми хочемо виглядати гарними, хочемо подобатись собі та чоловікам. І думаю, це дійсно круто. Тож, навіть якщо я бачу невеликий фідбек від людей, так як тільки почала, вважаю, що за 2 тижні 2 замовлення – це неймовірний результат, це навіть більше, ніж я очікувала.
І бачивши і пам'ятаючи про це, мені хочеться працювати далі, хочеться розвивати свою справу. І я дійсно вірю, що в мене вийде. А вийде тільки тоді, коли я буду працювати, багато працювати і вчитися. Дуже дякую, що додивилися це коротеньке відео до кінця. Якщо ви не проти, я буду тут показувати, як розвивається моя справа, деякі робочі моменти. Сподіваюсь, вам так само буде цікаво за цим дивитися. Та додаткові влоги, як буде можливість знову виїжджати вільно в місто, і ситуація трошки більш стабілізується. Думаю, найближчим часом я зніму або змонтую влог з Іспанії. Всім гарного дня і мирного неба над головою. Па-па!